Інспектори поліції Олександр та Ольга вийшли на чергове патрулювання. Кажуть, щодня доводиться боротись із тими, кому правила та закони не писані. Це стосується здебільшого пішоходів, які переходять дорогу у невстановленому місті. Прямо таки біжать під машини заради зекономлених кількох хвилин, не помічаючи іноді таких красномовних знаків.
Будь ласка, переходьте дорогу.
Тут не переходити дорогу.
Тут не переходите або в підземному, або на пішохідному переході.
Дякую.
І також ви студентом являєтесь, так?
Так, так.
Передавайте, будь ласка, своїм товаришам також, де потрібно переходити дорогу і що за це є відповідальність.
Добре.
Домовились?
Добре, добре.
Все, щасливо вам.
Проте далеко не всі виявились такими привітними. Побачивши камери, молодь відверталась та тікала. Дісталось на горіхи від порушниці і нашому оператору. За словами інспекторів, так поводять себе люди часто.
На ньому також написано
Іноземці, наприклад, починають робити вигляд, ніби не розуміють, що їм говорять поліцейські.
не вдають, начебто вони ні нашої, ні російської мови не розуміють. А от коли вони викликають і їм вже потрібна допомога, виявляється, що вони все чудово розуміють і можуть з нами вільно спілкуватися.
Полювали інспектори і на курців. Згідно закону, паління біля навчальних закладів та на зупинках громадського транспорту заборонене. Тож патрульні попереджали та роздавали пам'ятки з відповідними застереженнями.
Так. Сам перша. Ви знаходитесь біля зупинки громадського транспорту. Тут куріння є забороненим. Ви знали про це чи не знали?
Ми не знали.
Не знали про це. За це передбачена відповідальність статтею 175 зі значком 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Попрошу вас усунути дане правопорушення, е, ци- цигарку викидати в урну і надалі, будь ласка, не куріть тут. За те, що ви викинули цигарку, стаття 152, порушення правил благоустрою міста Вінниці.
І розказували мені, що не треба, але не буду курити більше.
Та тільки но інспектори відходили через дорогу, знову побігли пішоходи, а курці підпалювали свої цигарки. Тож патрульні застерігають, якщо ті ж самі порушники потраплять у поле їхнього зору наступного разу, їм це не минеться. Доведеться сплатити штраф. Ірина Дідух, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.